Я відмовляюсь від доставки піци після цього рецепту, бо результат вдома вийшов краще, ніж у більшості піцерій. Весь секрет у цьому тісті. Зараз я поділюсь своїм улюбленим способом його приготування, розкажу важливі моменти під час випікання і зроблю два варіанти начинки. Секрет смачної піци полягає не в купі начинки, а в правильній основі. І це тісто дуже влучно потрапляє в ціль. Для його приготування я беру 250 мл теплої води температурою не більше 30-35 градусів та розчиняю в ній 4 грами сухих дріжджів або 12 грамів пресованих. Далі додаю чайну ложку солі з гіркою та 15 мл оливкової олії. Олію додаю саме на цьому етапі, бо в готове тісто її буде складно замішувати. Все добре перемішую і починаю додавати борошно. Беру 400 грамів просіяного пшеничного борошна та додаю його частинами в три етапи, щоб не утворились зайві грудочки, і добре вимішую тісто. Я використовую тут борошно з вмістом білка 10 грамів, але чим більше білка, тим еластичніше тісто і краще тримає повітря, що робить піцу більш пишною. Тому я рекомендую обирати борошно з вмістом білка від 12 грамів. На другому етапі, коли додаю борошно, маса стає густішою, тому на третьому етапі починаю вимішувати її ложкою, а потім продовжую руками прямо в мисці. Спочатку тісто буде липнути, але з кожним обминанням воно стає все більш слухняним і гладким. Як тільки маса набуває цільної форми, перекладаю її на присипану борошном дошку і продовжую вимішувати, щоб нічого не прилипало. Загалом витрачаю на замішування близько 10 хвилин. Тісто замішане. Формую з нього кульку і ось таким пружнім та гладким воно виглядає. Далі підготовлюю миску, в якій тісто буде підійматись, і щедро змащую її оливковою олією по самі краєчки, щоб маса не прилипла до стінок і потім її було легко діставати. Перекладаю кульку в цю миску та накриваю її щільно харчовою плівкою. І відправляю тісто підійматись в теплому місці годинки на півтори-дві. А поки тісто підіймається, підготовлюю начинку для двох піц. Беру дві моцарели в розсолі та нарізаю її тонкими скибками. Оскільки сир містить достатньо вологи, накриваю його паперовими рушниками, щоб забрати зайву рідину і щоб начинка на піці потім не поплила. Далі шинкую тонкими слайсами томат та нарізаю на дві або на три частинки декілька помідорів чері. Для м'ясної частини піци я обрала прошуто та іспанську сиров'ялену ковбасу сальчичон, а також беру щедру порцію руколи. І вирішила, що багато сиру в піці не буває, того ще підготувала терту тверду моцарелу. В комбінації сир дуже апетитно тягнутиметься потім.
Тісто гарно піднялось. В мене воно стояло 2 години в теплі і має ось такий класний об'єм. Починаю формувати піцу. За класикою її формують, притрушуючи поверхню семолою. Це така пшенична крупа крупного помелу, але в домашніх умовах її можна замінити на манку або на звичайне борошно. Я використовую манну крупу. Чесно кажучи, різницю із семолою зовсім не помітила. Викладаю на неї все тісто та розділяю його на дві частини. Одну поки відкладаю, а з другої починаю формувати основу. Тут я дуже обережно формую рівномірну кульку, підгортаючи краєчки всередину. Основу формую лише руками і ніяких качалок для тіста, бо це тісто має багато повітря всередині і для пишності піци його важливо зберегти. Обережно розпластую серединку та залишаю товсті краєчки, і за них починаю розтягувати корж до потрібного мені розміру. Стараюсь на нього не тиснути, а розтягувати. Тісто еластичне і тримає добре форму, і під власною вагою тягнеться вниз. Десь дію трішки швидше, десь повільніше, стараюсь відчувати його і не зробити затонким. Коли розтягнула корж до потрібного мені розміру, підготовлюю деко. Накриваю його пергаментом та також трішки притрушую його манкою. Перекладаю тісто на деко та підправляю форму до рівномірного кола під піцу. Ну а далі найпростіше. Щедро змащую корж томатною пастою та розрівнюю її по всій поверхні піци. Далі викладаю слайси однієї головки моцарели та притрушую ще додатково тертою. А зверху сиру посипаю по всій площі сушеним орегано. Далі розкладаю всі слайси томату та слайси ковбаси. Я не кладу забагато начинки, щоб смак піци був збалансованим та щоб добре відчувався кожен інгредієнт. Завершую все невеликою кількістю сиру та відправляю піцу в розігріту духовку. Зараз дуже важливо про випікання. Духовку розігріваю до 250 градусів на режим верх-низ без конвекції і вмикаю її розігріватись за 30-40 хвилин до випікання, щоб вона добре встигла прогрітись. Час випічки від 8 до 10 хвилин, але раджу почати слідкувати за нею з 6 хвилини, щоб сир не сильно засмажився. Я тестувала декілька рецептів піци, припускалась помилок із тістом та випічкою, тому зараз із впевненістю можу сказати, що це найкраща домашня піца, яку мені доводилось куштувати. З другим варіантом піци я повторюю основу так само. На тісто додаю томатний соус, моцарелу двох видів та притрушую все орегано. Це буде базова основа, а всі інші інгредієнти я буду додавати після випікання. Випікаю при такій самій температурі 250 градусів 8-10 хвилин, але все ж орієнтуйся під свою духовку.
Цю піцу я одразу розрізаю на шматочки, щоб не псувати її зовнішній вигляд, коли додам до неї останні інгредієнти. І фінал. Розкладаю по всій поверхні піци руколу, далі викладаю нарізані томати чері, потім шматочками розкладаю прошуто. Тут також стараюсь не класти всього забагато, щоб зберегти баланс смаків. І завершую все, притрусивши піцу тертим пармезаном та поливаю її тонкою цівкою бальзамічним соусом. Ну і ось така красива та яскрава піца в мене вийшла. Одна більш сирна, інша більш соковита та пікантна, і вони обидві слугують класною вечерею або доповненням до цікавого кіно. Залишаю список інгредієнтів та послідовність приготування в описі під відео. А ти підпишись та залиш мені лайк, щоб канал просувався швидше. А я поки готуватиму нові ідеї рецептів для тебе. Па-па!